Добре. Добре грали 3,5 четверті. Так, победа есть победа.
Здалося візуально, що гру, якщо не виграли, то зламали вже в першій чверті, неймовірне налаштування від команди. Про що особливе таке говорили, що одразу з перших хвилин почали грати на дуже високому рівні інтенсивності?
Это и сыграло плохую шутку с нами. Вот, мы чуть-чуть поверили раньше, чем нужно, победу.
А завтра третій матч баблу. У вас не наймолодша, скажімо так, команда цього баблу. Вистачить сил на гру на третій?
Так, у нас є дуже гарні молоді ігроки, які по повну сил, вони будуть грати емоційно, як <laughs> ставка на молодих гравців.
Які враження? <clears throat> Якщо перша чверть у нас була команда, якщо не Євроліги, так, на паркеті, то Єврокубку або Ліги Чемпіонів, так як ми грали і той баскетбол, який ми намагаємось показати, але в принципі дуже погано, <clears throat> коли такий старт, коли суперник дає тобі 20 очок переваги з першої чверті, ти просто виключаєшся, втрачаєш фокус, втрачаєш ритм, все. І в принципі <clears throat> контролювали гру, але були моменти, коли зовсім погано і зовсім як команда першої ліги. Так? Тому, в принципі, ми побачили, як ми можемо грати. І ми, я думаю, будемо намагатися так грати 40 хвилин, хоча б 30, так? Для того, щоб показувати максимально гарний баскетбол, для того, щоб нас було приємно дивитися, для того, щоб на нас вболівали вболівальники.
Сьогодні доволі коротку ротацію зіграли, поки що не готові молоді хлопці по великі хвилини в таких матчах грати.
Великі хвилини ні, але в принципі вони готові. Це моє рішення сьогодні грати 8 чоловік, так, 8 гравців. І десь лідери трошки переграли, сподіваюсь, і розраховую завтра на молодь. Розраховую на них. Я, в принципі, на них завжди розраховую, але сьогодні так склалося, що треба було <clears throat> десь пограти більш ветеранам, так, досвідченим гравцям на результат. І, ну, в принципі, ще раз кажу, я всі гравці, які всі 11, хто є зараз на лавці запасних, так, ну, взагалі в складі, 6 на лавці запасних, 5 грають, я всім довіряю і всі мають бути впевнені в собі, коли вони знаходяться на паркеті.
Ви в цьому сезоні вже провели так досить багато матчів з тими командами, які є вашими головними конкурентами. Поки що ви всі ці матчі виграєте. Чи можна буде сказати, що ось ви зараз головний фаворит сезону і що, ну, ви, як то кажуть, team to beat?
Я не знаю, чесно, що таке Team to Beat. Я після першого, скажімо так, посту або був подкаст, так, чи пост, я вже не пам'ятаю, і я читаю, я думаю, що таке Team to Beat? <laughs> Можете мені пояснити? Тобто, кого хочеться обіграти, так? Я думаю, що ми з першого туру Team to Beat, знаєте, тобто ми з першого туру та команда, на яку налаштовується і з якою хочуть показати максимально хорошу гру і якого хочеться обіграти. Тобто я був в команді, грав в команді Underdog, так, там в Будівельнику ще в часи, коли мені було там 22 так, роки, або в СК Маріуполь, коли мені було 20, і коли до тебе приїжджає БК Київ, або ти граєш з Азовмашем, у тебе завжди подвійний, потрійний, десятикратний заряд показати себе, проявити себе, дати результат і так далі. Тому я вважаю, що <clears throat> на нашу команду з першого туру завжди налаштовуються як на, ну, максимально налаштовуються, щоб спробувати перемогти, так? І молоді гравці, і ветерани, доказати, що вони достойні, що вони не гірші, що вони мають шанс бути в найкращій команді країни зараз і так далі. Тому я думаю, так і є, як ви кажете.
Загалом тим, що бачите з точки зору гри команди, з точки зору результатів у цьому баблі, поки що задоволені?
Поки що так. Ну, скажімо так, є, якщо вчорашньою грою по захисту я задоволений, сьогодні ми, в принципі, по захисту на 70% виконали своє завдання, так? Єдине, що інколи виключаємося, і сьогодні дещо Кошевацький і Юрченко нас трохи здивували своїми снайперськими якостями, так? Але, в принципі, по плану на гру, по плану на захист хлопці виконали все, я ж кажу, на 70-80%.
Дякую.
Дякую.
Ну, перш за все, це не вистачило фізичної підготовки. Ми нормально не готувалися повноцінно. У нас майже тренувань не було із-за того, що перехворіли 80% гравців команди, це основа була. І функціонал наш зараз, щоб грати з Будівельником, не на тому рівні. Але намагалися якось за счет характеру перебороти. Але велика кількість втрат і програний повністю щит, от і результат.
Ви за 2 дні програли більше матчів, ніж за всю попередню частину сезону. Завтра у вас також важлива гра. Чи вистачить сил, перш за все ментальних, для того, щоб завтра вийти і зіграти в свій баскетбол?
Я думаю, що вистачить. Нам потрібно кров з носу ця перемога.
Враження не дуже, тому що була провальна перша чверть, яка фактично вирішила долю всього матчу. Ми програли з різницею мінус 18 очок, а гру програли з різницею в 13. Тобто все було вирішено майже у першій чверті. На жаль, я не побачив впевненості в діях гравців і основних гравців, які мають нести очковий здобуток для команди. У нас сьогодні тільки 5 гравців мають загальні пункти. 5 гравців. Це дуже мало. Треба, щоб кожен, хто грав, мав якісь забиті. І ми програли цю гру через погану реалізацію, через велику кількість втрат. Першу половину ми дали підібрати на нашому щиті 16 підбирань, а в другому тільки 5. Тобто, якщо б команда грала на рівні другої половини гри весь матч всі 40 хвилин, результат міг би бути іншим.
Зона 3-2 не дуже звична для українського баскетболу. Готували її під Будівельник чи просто одна із тактичних заготівок ваших?
Це тактична така заготівка, я її граю вже років 5 ту зону, так що просто граємо цю зону і все.
Працює?
Ви знаєте, сьогодні, мабуть, перша така гра, де ми її грали 30 хвилин майже цю зону. І я скажу, що якщо подивитися на те, як ми грали в першій чверті, коли індивідуально захищались, і як грали 30 хвилин, коли захищались зоною, то я скажу, що вона працювала краще, аніж ми граємо man-to-man defense.
Десь півтора місяці тому я вас питав про позицію першого номера, ви казали, що будете шукати підсилення. Зараз бачимо, що Кошовацький так нормально увійшов в команду. Задоволені він тим, що він дає, і чи вистачить вам цього на дистанцію сезону?
Ну, на дистанції сезону будемо бачити, чи вистачить. Ми шукаємо гравця, і в тому числі і в позицію першого номера. Нам конче потрібно знайти високого гравця, тому що ми маємо проблему підбирання. Кошовацький молодий гравець, йому 20 років. Він виглядає непогано, але бачите, і грає, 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 тоді якісь дві помилки, одна помилка, яка, ну, яку б не допустив би гравець більш досвідчений. Він молодий хлопчина, йому треба давати грати, і для нашої збірної, може, буде в наступні часи якийсь гравець, якого ми підготуємо.
Перша ваша серія поразок у сезоні, хоч і міні-серія. Що сказали команді в роздягальні одразу після того, після матчу?
Ну, по-перше, я ще не заходив в роздягальню. По-друге, розумієте, ця серія, це вперше такий bubble, що ми граємо три таких надважливі гри підряд. Три гри. З Біпою завтра це буде теж надважлива гра. Нам є про що поговорити, у нас є помилки, які треба скоригувати, щоб їх не було. Тобто нам є про що поговорити.